Всім привіт! По проханню деяких людей, особливо мама просила, я знімаю маленький обзор свого тягача, тобто робочого місця. Покажу вам так, в загальних рисах, як ми живемо в цій кабіні і взагалі як вона влаштована. Я думаю, може комусь буде цікаво, хто взагалі не знайомий з вантажними машинами в принципі. Тому запрошую до такого маленького перегляду. Ззовні, вибачте, трошки вітряно, то можливо буде поганий звук. Ззовні звичайна машинка, таких по дорогах їздить тисячі. Ось наша конкретно марка Renault. Має два бака великих, разом майже 1400 літрів палива. Ось має високу кабіну. Ось у неї табличка така є. Вона означає, що машина має 520 кінських сил, висока кабіна, тобто з рівною підлогою. І в кабіну у нас іде 4 східці. Крім того, є ось такі в нас ящички. Це також відкривається. Можу вам показати, але щоб там нічого не випало. Ось, також відкривається. І з другої сторони те саме. Ось така у нас машинка. З другої сторони рівно те саме, теж ящик і теж ящик. А ось цей бак — це бак мочовини. Тобто заливається спеціальна рідина, яка вприскується разом з вихлопними газами, щоб зменшити шкідливість вихлопу. Так що запрошую всіх у кабіну. Маємо 4 східці доверху. В обов'язковому порядку роззуваємось. Взуття лишається на підніжці. Так, ми опинилися в нашому офісі. Це місце, де ми проводимо більшу частину нашого життя і робочого часу. Давайте почнемо з водійського місця. Найперше це керування водійським сидінням. Тобто тут йде мільйон налаштувань, підігрів, різні підкачки, також попереду ще є. Тут ще кнопочка, яка вимикає повітря. Тобто налаштування водійських сидінь мільйон є. Кожен для себе зможе гарно влаштуватися. Також є налаштування керма. Тут є така кнопочка цікава. Вон там вона. Можна під любим кутом собі його виставити. Ну і Приборна панель. Купа всяких функцій, рівень палива, рівень мочовини, тиск повітря в пневмосистемі, температура двигуна і бортовий комп'ютер, такий величенький дисплей. По ньому видно абсолютно всі параметри автомобіля, навіть скільки тобі лишилося часу праці, скільки ти проїхав, який розхід палива, абсолютно все. Тахометр і спідометр. А також це ось показує, де це, яка в нас передача ввімкнута. Бачите, ось тут. Що ми тут ще маємо? Керування світлом, керування склоочисниками, сигналами повороту. З цієї сторони керування мультимедіа, тобто музика, зв'язок, а це керування коробкою передач. Вона тут абсолютно автоматична, але є купа функцій. Можна в ручному режимі їхати, якусь передачу ввімкнути і довгий час так їхати. А це моторне гальмо. Воно допомагає економити основні гальма, коли довгі спуски, тяжкий вантаж, тобто так. Над головою ми маємо теж трошечки тут кнопочок керування, це сонцезахисна шторочка, це аварійна кнопка допомоги, я не знаю, що вона означає, але не хочу знати. Це тахограф, це той пристрій, який фіксує нашу роботу, скільки часу ми їдемо, скільки відпочиваємо. І тут ще мільйон тисяч кнопочок. Це керування вентиляцією, обігрівом, це системи безпеки, утримання в полосі, аварійне гальмування, освітлення кабіни, інтенсивність освітлення. І тут ще купа всяких кнопочок, які відносяться як в цілому до їзди, так і, наприклад, теж додаткове освітлення зовні автомобіля. Ось. Ну, по кнопочкам начебто все. Ще маємо регулювання дзеркал. Воно в нас електричне. Всіх дзеркал. До речі, на рахунок дзеркал, бачите, великий набір дзеркал, 4 штуки тут і 2 тут ми маємо. Того всього 6 дзеркал. Так, їх дуже багато, видно практично майже все, але попри те, все рівно в автомобілі вантажному дуже залишається багато сліпих зон, які ми фізично не встигаємо контролювати. Ось, тому завжди обережно біля вантажного автомобіля заради вашої безпеки. Тепер перейдемо до комфортної частини кабіни. Так як тут у нас робоче місце, а комфортна частина кабіни – це абсолютно весь простір кабіни, який ми використовуємо, коли не працюємо, коли стоїмо на місці. Над головою ми маємо величезні ящики. Кожен собі може тут щось поскладати. Тут є поличка, тут ящичок, він навіть зачиняється на ключик, якісь документи може сховати.
Понизу теж маємо ящички. Тут у нас підстаканники, теж ящик. Тут теж ящичок. Тут візитниці одна друга, теж маленький такий поличка. Тут у мене обід. Ну і що? Зверху у кабіні є друге ліжко. Тобто, коли двоє їздять, то там хтось спить. Але так як ми їздимо по одному, я один, то зверху у нас на ліжку мої речі. Речі в сумках, гарно складені, щоб не заважали. І було все по феншую. Позаду маємо пульт такий. Він дублює абсолютно всі функції по кабіні. Тобто блокування дверей, керування люком, зверху ми бачимо, керування мультимедіа, керування обігрівачем кабіни. Тобто все для комфорту, щоб не вставати з ліжка, щось там перемкнути. Тут у нас спальник ортопедичний, але він ще й піднімається, бачите? Під спальником теж такі великі ящики. Можна, кожен тут свої порядки має. У мене тут водичка, хімія, тут чайний відділ, кавовий відділ. Ну і тут теж якісь, я не знаю, там ноутбук у мене лежить і книжка. А це у нас по центру холодильник. Зараз я вам його покажу. Він також у нас відкривається. Лапається. В холодильнику майже нічого немає, тільки якісь раки, омари. І можна щось їсти. Тобто продукти завжди свіжі і нормальні. Як ви помітили, у кабіні ми ходимо абсолютно босі, тому що, як я раніше казав, ми роззуваємося. Ну і їздимо ми теж з босими ногами. Любий себе поважаючий водій ніколи не буде їздити взутим. Ну, далекобійник маю на увазі. Що тут ще? Це ручне гальмо стояночне, воно абсолютно електронне. Так як наша педаль гальма, вона теж електронна. Тут взагалі гальма повністю під керуванням електроніки. Дуже надійна і швидка штука. Саме завдяки цим всім системам автомобіль вантажний спиняється дуже швидко. Це вже не раніше якісь старі КАМАЗи, це сучасна техніка. Маємо ще датчики на лобовому склі. Тут датчик дощу, а тут зверху радар, який зчитує рельєф дороги. Тобто, чи є підйом, чи спуск, автомобіль це завжди знає для ліпшої роботи коробки передач. Керування на кермі, звичайно, всяких приколів. Тут телефончик підняти, гучності додати. Це круїз-контроль керування. Ще там є зі зворотньої сторони керма кілька кнопочок. Ну і, в принципі, все. Навігація, відеореєстратор. Наш набор початківця.
Якось так. Ось така кабінка. Всі зручності для того є, аби більш-менш комфортно працювати і жити. Ось такий, друзі, вийшов коротенький огляд на мій автомобіль. Може, кому було цікаво подивитися, як кабіна найперше влаштована всередині. То, в принципі, я вам усе показав найважливіше. Єдине, що скажу, що цю роботу треба любити, бо іначе дійсно себе будеш почувати ніби пес в будці. А так то сьогодні 31 грудня, наступаючий новий рік, але щойно прочитав новини, що русня смердяча знов ракети повипускала. Але це нас не зламає. Обов'язково переможемо цю нечисть. Всім бажаю мирного неба над головою в цю новорічну ніч і взагалі, і нехай вам щастить. Так що з наступаючим вас новим роком, бажаю всього найліпшого і в 23-му році обов'язково переможемо. Іначе бути не може, принаймні свято в це віримо. Тримайтеся, все буде добре. Все буде Україна.